Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Вітаю вас з, зі святом Дня Незалежності, яке було учора. І хочу вам показати новинки. Перша — це Україна. Монета з серії «Українська спадщина», називається Опішнянська кераміка. Мабуть, вже всі оглядачі її показали, але ну, я ще ні. Тому <laughs> показую вам цю монету. Тираж сімдесят п'ять тисяч, п'ять гривень, нейзильбер. Монета з тамподруком. На аверсі у нас дракончик. Глечик у вигляді дракона з розписом. І дуже красивий реверс, подивіться, на, дуже красивий узор. Дуже якісна, красива монета. Опішня – це село на Полтавщині. І витоки цього стилю – це початок двадцятого століття. Дуже красива перспективна монета. На сьогоднішній день ціна її ринкова склалась на рівні п'ятсот-шістсот гривень. І як тільки усі, хто її придбав для перепродажу, продадуть ці монети, ціна піде вгору. Далі срібло. Срібло починається з панди. Китайська панда, традиційна інвестиційна монета Китаю. Тиражі багатомільйонні. Монета дві тисячі дев'ятого року. Дизайн міняється. Це ще монети вагою одна унція, тобто тридцять один цілих одна десята грама. Об'ємне рельєфне зображення цих ведмедиків, які ендемічно проживають тільки в Китаї. Нечасті монети, у нас важко знайти, знайти старі роки за адекватною ціною ще важче. Ось я вам їх показую. Далі дві тисячі десятий рік. Да, на аверсі у нас найбільший храм Кита-, Китаю, який знаходиться у... Це основний храм, який знаходиться у Пекіні. І на реверсі знову чудові, красиві, веселі ведмежатка ці.
Теж унція. І третя монета дві тисячі тринадцятий рік. Тиражі міняються, не, не буду вам казати, дивитись немає сенсу, скільки там мільйонів, мільйон чи п'ятсот тисяч було в тому чи іншому році випущено. Це не дуже якось вплине на ціну монети чи на якусь для, для вас інформацію. Навряд чи вона якусь користь принесе, але ну, орієнтир ви зрозуміли. Монети всі в оригінальних капсулах, ось таких. Цей самий гурт теж з, з насічкою, яка під кутом, як, як ялиночка, бачите. І монети теж такі в красивих капсулах, монети тримати в руках приємно. Далі монета Руанди. Карбує їх Баварський монетний двір. Рік бика. Всі лунари, є і африканська унція, і морська унція, і ось лунар африканський. Вони всі зроблені в своєрідній, притаманній тільки цій серії Руанді те, стилістиці. Звірі в даному випадку з таких клаптиків, як вітраж, які переливаються під різними кутами, якщо монету рухаєш. Ви ось можете бачити. На аверсі герб цієї африканської країни. Зазвичай всі монети йдуть у вакуумних запайках від виробника, але мені від дилера вона досталась ось у такому вигляді, в такій теж красивій капсулі. Монета гарно зберігається, але все одно її треба буде, як і всі інші срібні монети, покласти ось такі зіп-пакетики, де вони не будуть патинуватись. Далі ще одна новинка, малотиражна. Преображення Господнє. Тираж лише сім тисяч екземплярів, унція срібла, номінальний номінант мікродержава Ніуе. Ми бачимо, як Господь возноситься, його оточують його апостоли, ось Мойсей зі скрижалями. Це, мабуть, Йоанн Хреститель і не менш красивий аверс. Маленький герб, якість профлайки, бачите розп'яття Ісуса Христа, деталізоване красиве зображення, дуже малотиражна монета, придбав собі в колекцію. Далі ще одна новинка від Британії. Royal Mint, Королевський монетний двір Британії, випустив ось таку інвестиційну монету, британсь-, яка називається Британський лев. Тираж дуже невеликий, як для Британії цих монет. Оголошений тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Чим вона примітна, окрім зображення лева зі щитом, ми бачимо, що На фоні прапор Великої Британії, який та- також переливається, якщо ми рухаємо монету. Бачимо от британський хрест. Красива монета, малотиражна, якість звичайна для британських монет. Можуть бути монети з мікроподряпинами, але без молочних плям. На аверсі у нас король Чарльз. Ще одна новинка. Ну як новинка? Монета дві тисячі першого року. Ось. Пантера Тігріс. Лаос. Виробляє їх. У мене колись була така монета в звичайній якості Brilliant Uncirculated, а в руках зараз Antique Jungle. Так звана обробка, ось вона так написана на упаковці. Тираж монет таких в цій, в цій обробці складає п'ятсот екземплярів. Пронумеровані, ось у мене номер двісті, номер двісті дев'яносто один. Монета штучно зістарена і додатково пофарбована. Красива монета, непогана. Колись була у мене, ще, ще раз повторю, що вона в звичайній якості Brilliant Uncirculated. І ось нарешті, не нарешті, а на диво я, мені натрапила на очі на одному з форумів ця монета, і я вирішив її придбати, бо ціна непогана, адекватна на сьогоднішній день. Поповнення моєї колекції. І ще придбав дві австралійські ему, чергові монети. Як, якщо я не помиляюсь, це дев'ятий випуск дві тисячі двадцять п'ятого року цієї серії. Серія випускається щороку з тиражем тридцять тисяч екземплярів. Perth Mint австралійський. Бездоганна якість, без недоліків, все чудово, все класно. Шикарні монети. І ціна теж, по суті, вони мені досталися за ціною звичайних інвестиційних монет. Там, якщо взяти кенгуру або британську британіку, або кленовий лист канадський, приблизно в таку ж саму ціну достались ці мені австралійські ему. Тому я вирішив поповнити свою колекцію цими екземплярами. Ну, вони, у мене вже є одна монетка, і ще ось дві добрав, як то кажуть. На цьому все. Якщо вам сподобались новинки, які я вам показав, напишіть це. Напишіть, що саме сподобалось, а що ні. Мені цікава ваша думка. І наближайте перемогу України, донатьте. Донатьте на на ті збори, які ви бачите в Телеграмі, в новинах. Допомагайте нашим Збройним силам, наближайте перемогу України. На цім я вам дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення.